Кривий Ріг після нічної масованої атаки. 11 людей загинуло, 36 поранені. У Нікопольському районі місцеві живуть без водопостачання. Людям видають по 20 літрів питної води. Підприємці чекають на зміни у законі про оподаткування.
Це було дуже гучно. Спочатку був перший вибух, потім наче як другий вибух, а бігти нема куди, бо двері заблоковані. От ми через балкони спустились.
Вночі 13 червня РФ випустила крилаті ракети по 5 об'єктах міста – складах, підприємствах та п'ятиповерховому будинку. На 15-ту годину відомо про 11 загиблих, 4 з яких – жителі п'ятиповерхівки. Артем – один із тих, кому вдалося врятуватися з будинку. Чоловік разом із другом зміг допомогти родині з дитиною, які опинилися в пастці.
Ми залізли на другий поверх через балкон, ми побачили там сім'ю з маленькою дитиною. Ми, звісно ж, зразу дитину евакуювали. У них була простинь, простиню обв'язали дитину, спустили на перший поверх.
Згадує момент обстрілу мешканка будинку навпроти Олена. Чула спочатку свист, а далі вибуховою хвилею з її вхідних дверей вилетів замок. У квартирі була з чоловіком. Він отримав поранення.
Успіла встати з кроваті, як грохнуло стекло. Оце перше, що на перше в мене стекло вибило. Поперелякувалися, в ванну забігли, у ванну посиділи, поки трошки дихати почали, бо на лікарстві всі живе.
Через обстріл будинку виникла пожежа. За інформацією рятувальників, площею 700 квадратних метрів. Пані Віра бачила, як деякі жителі рятувалися через балкони палаючих квартир.
Звук такий, як ото так, і таке зарево, і така волна. Люди верещать, кричать, з балконів пригають, бо багато ось жінок це саме позабирали в больницю. І жінка, що з четвертого стрибнула, вона ногу поламала, її теж забрали.
За інформацією Дніпропетровської ОВА, в будинку вигоріло 60 квартир. Тут проживало більше сотні людей. З перших хвилин рятувально-пошукової операції рятувальники та поліцейські винесли з будинку 12 непритомних мешканців. 12 поранених прийняла одна з лікарень Кривого Рогу. Керівниця закладу говорить, найважчі пацієнти з опіковими травмами.
Стосовно двох пацієнтів, це пацієнти, які вкрай важкі.
Вони знаходяться в реанімаційному відділенні, в палаті інтенсивної терапії. Решта пацієнтів важкі, травми різного виду, це мінно-вибухові травми, це опіки, які будуть потребувати довготривалого лікування і довготривалої реабілітації.
На місці обстрілу розгорнули штаб допомоги, де видають будматеріали та декларують пошкоджене майно. За словами голови Дніпропетровської обласної ради Миколи Лукашука, родини загиблих внаслідок ракетної атаки армії РФ отримають допомогу з обласного бюджету по 300 тисяч гривень.
Після того, як будуть зроблені всі експертизи, будемо розуміти, чи можливо ці квартири відбудувати, чи неможливо їх відбудувати, і тоді надамо вже допомогу з обласної ради і з громади також.
За інформацією Ради оборони Кривого Рогу, через ракетну атаку РФ в місті понівечено більше 30 багатоповерхових будинків. Тетяна Гринберг, Вікторія Пінчук, Микола Домашов. Суспільне новини, Кривий Ріг.
У населених пунктах Марганецької громади, які розташовані поблизу Каховського водосховища, вода відійшла приблизно на 300 метрів від берега, а її рівень впав на 7 метрів. Через це у Марганці централізованого водопостачання немає з 8 червня, неможливий забір води. У місті, за словами міського голови Геннадія Боровика, організували 27 пунктів роздачі питної води. Бідон та кілька відер щоденно набирає Ніна. Жінка живе разом зі своїми двома доньками та трьома онуками.
Отак умиться і їсти зварить. І так ми і живемо. Скважини в нас немає. Стираємо так потрошечку, з чашечки з полоскою. Я п'ю воду, купляємо в бутилях і відтіля п'ємо. Я це своїм не згодна давати дітям таку воду.
Привозили на цистернами по железній дорогі, на вокзал привозили, то ми з них возили воду людям, то вона була трохи жовта. Ну, Томаківська санстанція її провіряла, і вона пригодна до пиття.
У Марганецькій громаді без централізованого водопостачання близько 30 тисяч людей. Воду сюди привозять з інших міст у цистернах. Також є місцеві запаси у резервуарах. Зараз роздають лише питну, бо, каже міський голова Геннадій Боровик, не вистачає ємностей.
В дальнейшем планируется біля 50-60 точок розбору води. На пунктах роздачі води буде стояти дві п'ятитонні бочки. В одній технічна вода, в одній питна вода. Також ми плануємо пробурити 24 скважини. Одна вже буриться у міській лікарні.
За словами Геннадія Боровика, розроблено проєкти з побудови нових водоводів до Марганця. Реалізувати їх планують впродовж кількох місяців. Немає централізованого водопостачання й у Томаківці. Тут через підрив росіянами Каховської ГЕС подача води зупинилась 7 червня.
Наточив басейн, у мене 6 кубів води такої, дніпрової. У мене колодязь є в дворі. Ну, колодязь тільки скотині воду даю. Ну, там, Корові, свиням, то, бо вона не питєва вода.
Пункти роздачі води у селищі організувала місцева влада, благодійні фонди та волонтери. У черзі стоїть Ірина.
Дощову собирали, так, щоб було таке, щоб там постирати, там це. Так стоїмо, така, щоб, бо теж басейну немає, якби вдома хоч басейна була, то було б удобніше.
Понад тонну води сюди привезли дніпровські волонтери.
Люди приносять з Дніпра, просто приносять нам в офіс воду, і ми пакуємо і привозимо, розвозимо. Це люди вчора накидали, задонатили нам 20 тисяч за один івент, і ми закупили.
У перший день зупинки водопостачання, розповідає голова Томаківської селищної ОТГ Іван Калашник, користувалися водою з резервуара питної води від водоканалу Марганця, розрахованого на 2000 кубометрів.
Ми почали цю воду розвозити, але в певний, ну, до вечора не встигли всім, і ввечері, коли приїхав наш водовоз за водою, нам не дали її. Домовився з сусідами там Широківської громади, Запорізької області, Новопокровська громада, це колишній Солонянський район, з самим містом Запоріжжя безпосередньо з водоканалом, щоб в них брати питну воду. Люди мають уже змогу де набрати і самостійно цю воду. І також нам ДСНС допомагає з перших днів, вони теж розвозять технічну воду по населенню.
У Томаківській громаді, за словами Івана Калашника, є багато підприємств та фермерських господарств. Вони, каже голова, також користуватимуться водою із Запоріжжя. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро. У Покрові Нікопольського району через неможливий забір води з Каховського водосховища після підриву росіянами дамби без централізованого водопостачання залишилося понад 50 тисяч жителів. Лілія живе разом з чоловіком та донькою, мають трьох котів. Щоденно набирають по 50 літрів питної води.
Это питьевая вода, это чтобы готовить кушать, краник, все. А техническую воду мы набираем, мы для унитаза.
Перуть речі у старій машинці, для якої не потрібно багато води. Душ родина може приймати тільки туристичний.
Это вставляешь в это самое ведро с водой. Здесь нажимаешь кнопочку. И вот так себя купаешь, обливаешь себя.
У Покрові, за словами заступника міського голови Віталія Солянка, облаштували 15 пунктів роздачі технічної води. Це місцеві запаси та цистерни з інших міст. Зараз можна набрати максимум 50 літрів у руки. Таку норму, каже чоловік, встановили, аби не було черг. Набрати кілька бутлів прийшов і Валерій. Ділиться, локацій з водою не вистачає.
Бабушки пока дойдут и упадут сразу. Поставили туда воду цистерну целую, она ржавая, страшная там вода идет.
Юрій бере звідси воду для приготування їжі. Каже, питної, яку видають у місті, йому не вистачає. Тому чоловік купує в магазині та використовує технічну.
Ця теж не дуже хороша, така ми її все одно цідимо як для пиття.
І кип'ятить треба. Так що.
Порушуються санітарні норми всіх процесів, тому ми однозначно цю воду називаємо технічною.
Питну воду, яку місто отримало як благодійну допомогу, роздають у 8 стаціонарних пунктах. Є ще 2 мобільні, розвозять у селище громади. На одну людину на день передбачено 3 літри води. За словами заступниці міського голови Ганни Відяєвої, за останні 4 дні видали 150 тисяч літрів води.
3 літри на одну особу на один день, ну, не вистачає.
Андрій взяв питну воду на 3 дорослих та 4 дітей. Це його родина та родичі з Херсонщини, які живуть у нього. Чоловік зараз у відпустці, тож поки, каже, має час стояти у черзі.
Годину простояв, може менше десь, ну, около години. Ну, вчора я з півчаса простояв після обіду, сьогодні до обіду прийшов, дольше простояв.
У Покрові також організували розвезення води маломобільним людям, каже заступник міського голови Віталій Солянко. Підвозять воду й закладам та підприємствам. У лікарнях планують пробурити свердловини. У планах, розповідає, облаштувати ще 8 додаткових пунктів роздачі технічної води. Також, оскільки більшість людей живе у багатоповерхівках, вирішуватимуть питання потреби у воді для вбиралень.
Зараз розглядаємо питання і встановлення біотуалетів. Біля міста багато є водоймів з технічною водою, з яких на даний час робимо монтажі насосів для того, щоб заправляти водовозки,
Раніше у Покрові щодня в літній період споживали 12 тисяч кубів води з Каховського водосховища, розповідає Віталій Солянко. Аби відновити централізоване водопостачання, вже розробили проєкт. Однак, каже, через постійні обстріли росіян реалізувати його важко.
відходити далі до води, до русла і качати воду з русла. Ну, цьому всьому зашкоджує російські виродки, які знаходяться дуже-дуже близько.
Тож поки, каже Віталій Солянко, неможливо прогнозувати, коли цей проєкт реалізують. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.
Алла Яценко продає зоотовари понад 20 років. Розповідає, починала з прилавка на ринку, а зараз власниця зоомагазину. Каже, що у разі ухвалення закону у другому читанні про зміни в оподаткуванні номер 8401 їй доведеться закритися, бо у проєкті йде мова про проведення перевірок використання РРО – реєстраторів розрахункових операцій.
У мене 3000 найменувань мілочовки. Навіщо? Якщо мій оборот за рік, за прошлий рік, 3 мільйони, а ліміт в мене 5 мільйонів. Навіщо оця довботня? Від 15 тисяч за апарат. Програма, я її питалась 2 роки, коли це вийшло законодавство, я питалась, 70 тисяч в мене ушло і в трубу. Ми не змогли працювати, не змогли.
То не б'ється, якісь кода потрібні міжнародні. А в мене 60% товару українського виробника. Який міжнародний код?
Також Алла займається розведенням рибок для продажу, як їх облікувати не знає.
Ми не можемо тут навіть зробити переучет. Тому що коли ти виловлюєш рибку, щоб пересчитати, для неї це стрес, і 20-30% на слідуючий день ушло в небытие.
За словами жінки, вона збирається їхати до Києва на мітинг підприємців.
Придумали для ФОПів такі штрафи. Для хабарників вони можуть відкуплятись, на домашній арешт, а ФОПів треба просто розбути, роздіти і не дати працювати. Мені важко працювати, але я не можу сидіти вдома.
Аудитор Михайло Кропивко пояснює, закон 8401 прийняли лише в першому читанні. За його словами, у документі йдеться про повернення акцизів на паливо і ставки податку на додану вартість у 20% замість 7. ФОПам першої та другої групи повернуть єдиний податок та єдиний соціальний внесок, в тому числі для третьої групи, та скасування пільгової ставки єдиного податку 2% на прибуток.
Що ми можемо мати внаслідок таких змін? По-перше, це скорочення економіки. Ми не отримаємо збільшення податків. Цього не буде. Буде скорочення економіки, буде збільшення безробіття, буде скорочення платежоспроможного попиту, населення буде зубожнити. І як наслідок у нас скоротиться поток донатів на ті ж Збройні сили. Це теж треба рахувати як дофінансування бюджету непрямим способом.
Також, за словами аудитора, податковий тиск може спричинити до бізнес-міграції. Тому підприємці зареєстрували петицію до президента України, аби він наклав вето на цей законопроєкт. Наразі документ набрав майже 11 тисяч голосів з 25 необхідних. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.